Тут, у Харкові, за кількадесят кілометрів від фронту, попри нескінченні обстріли та постійну небезпеку, продовжують відкриватися нові крамниці та заклади. В умовах широкомасштабної війни сенс підприємництва давно вийшов за межі прибутку. Нині бізнес – це про сміливість, відповідальність і бажання зберегти життя там, де його намагаються зруйнувати. Не стала винятком і ця крамничка. Тут посеред свічок, прикрас, картин і тепла людських рук народжується справжній приклад незламного духу.
Це мої вироби, я роблю свічки. Це свічка ручної роботи, яка виготовлена з бджолиного воску. Кожна пелюстка робиться окремо, вручну. Хотілося щось робити, шукала різні ідеї і знайшла свічки, вони різні бувають, і саме це зацікавило і почала роботу.
Переважна більшість асортименту створена руками людей, які стоять за цим проєктом. Як от ці вишиті картини, оздоблені бісером. Вони з'явилися завдяки майстерності пані Оксани, власниці магазину.
Це картина ручної роботи, зроблена в техніці алмазна мозаїка, берегиня Харкова. Це моя робота. Люблю Харків я просто.
Попри багатство вибору, серце покупців за виробами з харківською чи патріотичною символікою. Та й самі майстри зізнаються, що найбільше полюбляють саме такий стиль.
Подобається Україна. Живемо в Харкові, незламний город.
Як ви вважаєте, чи можуть ваші прикраси подарувати радість людям в цей важкий час?
Однозначно.
Рішення створити крамничку було прийнято в розпал широкомасштабної війни. Не зупинило підприємицю навіть те, що за лічені місяці до відкриття поруч із цією локацією відбувся масштабний приліт. У наші часи так не вистачає щасливих моментів, кажуть у магазині. Тож ми хотіли, попри все, подарувати людям хоч якийсь привід для радості.
Ми працюємо з грудня 24-го року. Це було складно, було страшно, тому що Харків знаходиться майже щодня під обстрілами. В наш район також прилітало нещодавно. Тому складно, страшно, що може все зруйнуватися, але хочемо жити, хочемо розвиватися, хочемо розвивати Харків, давати йому життя. Тому було прийнято рішення відкритися в такий складний час.
Цікаво, що у крамничці також представлені вироби харківських майстрів, які не є штатними працівниками. Це особливий спосіб підтримати талановитих рукодільників і дати їм змогу показати свою творчість широкому загалу.
Ми самі дуже творчі натури, ми любимо робити руками, робити різні речі. Також в місті Харкова є дуже багато майстринь, які виробляють чудові вироби. І було прийнято таке рішення зібрати це в одному місці, щоб показати людям, щоб дарувати, щоб люди купляли, раділи. Деякі люди заходять і кажуть: «Боже, це у вас не магазин, а музей».
Заходять за гарним настроєм, деякі приходять і кажуть: "Ой, можна подивитися, підняти собі настрій".
Вести бізнес у прифронтовій зоні – один суцільний виклик. Прильоти, невпевненість і страх за власне життя та справу залишаються незмінними супутниками городян. Однак разом з тим підприємці відзначають важливу та відчутну підтримку від міської влади.
Є складності, але є і підтримка. Підтримка в плані якихось податків, безкоштовного проїзду, бо люди можуть доїхати до нас безкоштовно, ми знаходимося біля метро. Тому, ну, а складності все ж таки, бо стан зараз у нас такий.
У планах не відступати ні на крок, бо ці жінки знають, заради чого працюють. У крамничці переконані, поки містом звучить дитячий сміх, поки хтось дарує подарунки, а хтось створює їх своїми руками, Харків не просто існує, а живе. Яскраво і наповну.
Ми плануємо залишатися, плануємо робити ще більше, тому що ми з перших днів були у своєму місті, ми його не покидали, тому що він рідний, нікуди ми не поїдемо. Ми сподіваємося, що ситуація буде змінюватися на краще, і ми будемо також підлаштовуватися і працювати. Це справа, яка подобається, яка для душі, дарувати людям щось гарне, створювати щось гарне для людей.
Ольга Трачук, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бобикін. Харків. Новини.